Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І в сьогоднішньому відео у нас будуть прогнози на топ-чемпіонати. АПЛ, УПЛ, Перша Ліга, Ла Ліга, Ліга 1, Бундесліга, Серія А. Ну що ж, давайте починати. Перед початком моїх прогнозів прошу вас поставити лайк та підписатися на канал. А я буду давати свій прогноз на чемпіонати. І перший чемпіонат, який у нас буде, це буде АПЛ. На перше місце я поставлю Астон Віллу, на друге Арсенал, на третє Манчестер Сіті. Четверте буде Челсі, п'яте буде Сандерленд. Я вважаю, що Сандерленд зможе обіграти завтра Манчестер Сіті, ну або ж хоча б в нічию зіграти. А от шосте, я вважаю, що буде Фулхем. Після переходу Кевіна я трішки дивлюся ігри Фулхема. І сьоме, я думаю, буде Брентфорд. До речі, Єгора Ярмолюка. До речі, хто бачив нове моє відео сьогодні, я показав мої коментарі та питання на каналах. І там був мій коментар на каналі Сетанта Спорт Україна, що я писав, що Салах би прийшов в Вулверхемптон і допоміг би їм від вильоту рятуватися. Далі я думаю, що вилетить Бернлі і Ноттінгем Форест. І щодо Вулверхемптона, я думаю, не зможе команда врятуватися і вилетить. Тепер переходимо до Ла Ліги. Моя думка, чемпіонат виграє Реал Мадрид. Друге місце буде Атлетіко Мадрид, третє Барселона, четверте Вільяреал, п'яте Бетіс, шосте буде Сельта. Еспаньол, на мою думку, не зможе нічого продемонструвати і буде на дев'ятому місці. Тепер щодо вильоту в Ла Лізі, я вважаю, що вилетить Леванте, вилетить Жирона, Циганкова та Ваната і Крапивцова. Ще була інформація, що Шапаренко може в Жирону перейти. І ще вилетить Валенсія. Реал Ов'єдо зможе врятуватися від вильоту. Тепер переходимо до Бундесліги. Я вважаю, перше місце чемпіонство виграє Баварія, друге Байер, третє РБ Лейпциг, четверте Боруссія Дортмунд, п'яте Айнтрахт, шосте Штутгарт. А от Гоффенгайм не зможе пробитися в Єврокубки. Тепер щодо вильоту Бундесліги, я вважаю, вилетить Майнц та Гайденгайм. Не знаю, чи є перехідні матчі, як в АПЛ в Бундеслізі.
Якщо є, то 15 та 6, я вважаю, буде Аугсбург та Санкт-Паулі. Якщо нема або є, напишіть в коментарях. Тепер у нас буде Ліга 1. Я хочу, щоб чемпіонат виграв Ланс, на другому Олімпік Марсель, на третьому ПСЖ, на четвертому Ліон, на п'ятому Ліль, на шостому Рен. От чомусь мені так хочеться, щоб ПСЖ і Забарного було на третьому. Не знаю, чи є перехідні матчі в Лізі 1, як в УПЛ. Якщо є, напишіть в коментарях. Якщо нема, то теж напишіть в коментарях. Ну, я думаю, 15 та 16 буде Гавр та Осер, 17 буде Ніцца, а 18 буде Мец. Я дуже здивуюся, якщо Комо вийде в Лігу конференцій за підсумками чемпіонату цього сезону. Щодо п'ятого місця, я думаю, буде Болонья, четверте Рома, третє Мілан, друге Інтер, третє Наполі. Хочеться, щоб Наполі, як і в минулому сезоні, здобуло чемпіонство. Тепер щодо вильоту в серії А, я вважаю, вилетить 100% Фіорентина, потім 19 буде Дженоа, 18 буде Верона. Я вважаю, що Піза врятується від вильоту в цьому сезоні. Не Піза, а можна казати піца. Тепер щодо УПЛ, я вважаю, що на другому та четвертому місці Шахтаря та Динамо не буде. Перше виграє чемпіонство ЛНЗ, перше в УПЛ. Друге Полісся, третє Кривбас, четвертий Колос, п'яте Металіст 19-25, шосте буде Зоря. Тепер щодо перехідних матчів в УПЛ і вильоту в УПЛ, я вважаю, вилетить Олександрія та СК Полтава. Перехідні матчі будуть Оболонь та Рух. Щодо Кудрівки та Епіцентра, я вважаю, що вони врятуються від перехідних матчів і зможуть залишитись в УПЛ. Тепер щодо першої ліги. Можливо, комусь буде дивним мій прогноз щодо першої ліги. На мою думку, перше місце буде Буковина, друге Юкса, третє Ворскла та четверте Пробій. Чорноморець, Лівий берег, Інгулець залишаться ще в першій лізі. Тепер щодо вильоту в першій лізі, на мою думку, вилетить Металург та Поділля, 14 місце буде Металіст, 13 місце буде Чернігів. Щодо Фенікса Маріуполя, на мою думку, команда в першій лізі залишиться. Щодо пробою, я свій прогноз сказав. Ну що ж, ось я свої прогнози щодо чемпіонатів сказав. Всім дякую за перегляд цього відео. Підпишіться на мій канал та поставте лайк. Побачимо, чи спрацюють мої прогнози вже на кінці чемпіонатів у 2026 році. Ви були на каналі Це Футболісімо.